Державних структур у Сполучених Штатах Америки. І перейдемо саме до того питання, а що ж буде з фінансовою допомогою для України, з пакетами допомоги та й, власне, з тим озброєнням, яким Сполучені Штати оснащують Україну в підтримці в цій війні. Говоримо про це з економічним оглядачем Інтерфакс Україна Oleksandr Kramarenko долучився до нашого ефіру. Олександре, вітаю вас цього ранку. Дякуємо, що долучилися.
Доброго ранку.
То чи можете ви нам сказати якісь варіанти розвитку подій? От ми говорили, наприклад, з Дмитром Галаном з ю ей Chicago. Він каже про те, що прогнозувати взагалі, коли може закінчитися шатдаун, ніхто не береться. Ну, ми розуміємо з попереднього досвіду, що це невдячна справа, як мінімум. Олександре, чи є у вас просто варіанти розвитку подій, в залежності від того, скільки триватиме шатдаун, як це може позначитися на постачанні там озброєння Україні та на фінансовій допомозі Україні?
У нас є досвід спостережень за таким явищем, як тимчасове припинення фінансування. Воно, до речі, з чим пов'язано? Це така собі суперечка між, ну, звісно, ключовими двома партіями, які контролюють, ну, одна там більшість має, інша має меншість. Наразі республіканці в більшості, демократи в меншості, але для того, щоб прийняти рішення про державний бюджет на наступний фінансовий рік, там має, мають долучитись в тому числі і демократи, не тільки республіканці. Республіканці, вони вимагають, щоб демократи долучилися. Демократи вимагають збереження там певних фінансових програм, які були започатковані достатньо давно, там, наприклад, ще за часів Обами, це мається на увазі про медичне страхування. Тобто в них така дуже серйозна бюджетна суперечка. І на тлі цього відбувається ситуація, коли має бути прийнятий закон. Фінансовий рік в Штатах, як відомо, починається восени. В них не так, як у нас, не з першого січня, а восени починається. І якщо в них не прийнятий закон, то, звісно, відбуваються певні там процеси, пов'язані з зупинкою фінансування багатьох державних видатків. От, наприклад, в Україні, якщо ми не встигли, точніше не ми, а Верховна Рада не встигла прийняти закон про державний бюджет, то далі йде фінансування По принципу на місяць одна дванадцята видатків минулого року. В Штатах дещо інакше, там зупиняється фінансування, але не повністю. Наприклад, через це багато хто з державних службовців отримує приписи припинити роботу, вони не виходять на роботу. Ну, наприклад, там науковці, співробітники національних парків, ну і так далі. А от, наприклад, армія, прикордонники і інші такі, ну, структури, які дуже важливі, і від яких спроможності державні, ну, дуже сильно залежать, вони отримують припис працювати безоплатно, я так розумію, потім їм цей час компенсують. Тобто ситуація не є такою, що безпрецедентна. Це вже в п'ятнадцятий раз, наскільки пам'ятаю, вперше це було в вісімдесят першому році. І найдовше це точилося тридцять п'ять діб. Наскільки пам'ятаю, це був фінансовий рік з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте. І, до речі, це було тоді, коли був перший термін поточний президент США Дональд Трамп. Ну, як бачимо, це не закінчилось тоді нічим фатальним. Воно дійсно потім владналося. Ключові партії дійшли до якоїсь там згоди, і закон про державний бюджет, федеральний бюджет США був там надалі прийнятий, ну і так далі. Зараз це супроводжується, крім всього іншого, таким дуже цікавим явищем. З федерального бюджету припинили надання фінансових, фінансової допомоги кільком штатам, переважно це штати, в яких, від яких були обрані до Конгресу кандидати від демократичної партії. Тобто там йде дуже серйозна внутрішня політична суперечка, пов'язана з намірами Трампа оптимізувати якимось чином бюджетні витрати. Демократи з цим не згодні, бо вони там вимагають збереження певних витрат. Ну, от така ситуація відбувається. Я думаю, що незважаючи на те, що, ну, це потрібно дуже точно знати внутрішню ситуацію, ну, але я сподіваюся, що до Різдва вони точно це закінчать і, може, раніше. Найбільше, я ж нагадаю, цей шатдаун був тридцять п'ять діб. Ну, тобто, якщо вважати, що зараз буде не більше, ну, то це приблизно десь початок листопада, можливо, десь так.
Олександре, все-таки, якщо говорити не про терміни, а про ефект, яким він може бути для України, якщо можете коротко підсумувати, чи очікувати якісь затримки озброєння, чи на це вплине?
А ми, а ми зараз, дивіться, ми зараз же не отримуємо безпосередньо фінансової допомоги від США. Ми отримуємо зброю через її закупівлю за рахунок європейських партнерів, тому я не думаю, що це якось там серйозно вплине. Тобто це ситуація, як не дивно, вплине на нас, ну, майже ніяк. З точки зору економіки,
Тобто на виробництво безпосередньо зброї в Сполучених Штатах це не вплине, відтак Штати зможуть це передавати, продавати далі там НАТО, наприклад, а НАТО вже передавати Україні?
на глобальні якісь економічні речі воно також поки що серйозно не впливає. Курс, наприклад, долара до євро приблизно той же самий. А дуже багато компаній штатівських мають зростання курсів акцій, незважаючи на шатдаун. Ну, звісно, будуть деякі проблеми економічні там протягом певних тижнів у компаній, які є підрядниками і постачальниками за гроші федерального бюджету. Ну, це, це, це напевно буде, і про це вже повідомляють.
Угу. Дякуємо вам, Олександр, що долучилися. Дякуємо за вашу аналітику. Говорили про наслідки шатдауну в